Друзі, привіт, підписники. Завтра в нас історична подія. Будемо їхати в Ніжинський район Чернігівської області, закладати п'ятий садочок видатних особистостей Слава Україні. Ну, для тих, хто слідкує за нашою діяльністю, хочу ось якраз зачитати положення нашого клубу In Omni Tempore про садочки видатних особистостей. Це положення сьогодні затверджено 8 квітня 2025 року, реєстраційний номер 31. Значить, про що воно? Особи, які за своїми діями можуть претендувати на звання видатних особистостей. Особи, які за своїми діями та вчинками можуть претендувати на звання видатних особистостей. Герої війни з рашистами, герої спротиву, діячі науки, культури, політики, які здійснили вклад у розвиток державності України, посилення значення та ролі громади, представники бізнесу, які забезпечили розвиток громади, здійснили вчинки, які заслуговують пошани та вдячності від громади, члени громади, які своїми вчинками заслуговують на відзнаку від громади. Примітка: даний перелік не є остаточним та може розширюватись на підставі пропозицій громад та засновників садочків. Це ось таке опрацьовано і зроблено положення. Ось, так що звертаю на нього увагу. Тепер далі. Ну, положення про визначення особистостей садочку громади селища Хотинівка, Чернігівська область. Положення розроблено з метою визначення порядку відбору претендентів для увіковічнення пам'яті у садочку громади селища Хотинівка, Чернігівська область. Засновнику садочку клуб In Omni Tempore, селянське фермерське господарство Варітас Агро, адміністрація громади селища Хотинівка, Чернігівська область. Організація відбору. З метою організації відбору особистостей створюється громадська комісія. Комісія отримує пропозиції, розглядає, здійснює погодження з громадою, подає на затвердження до адміністрації громади. Організація відбору кандидатів здійснюється у відповідності до розділу «Особи, які за своїми діями можуть претендувати на звання видатних особистостей», документу положення про садочки видатних особистостей. Витяг додається.
Так, тепер відбір претендентів для увіковічення пам'яті у садочку громади селища Хотинівка, Чернігівська область, здійснюється наступним чином. Перше, для розгляду подається наступне: ПІП претенденту, опис досягнень особистості, ПІП особи або назва організації, що рекомендує. Друге, квоти для надання особистостей розподілені між засновниками садочку наступним чином. А. 15 особистостей визначається за поданням клубу. Б. 15 особистостей визначається за поданням селянського фермерського господарства «Верітас Агро». І С. 20 особистостей за поданням адміністрації громади селища Хотинівка, Чернігівська область. Третє. Розширення квот можливе за рахунок: А. Введення в дію другої черги садочку, Б. Перерозподілу квот між засновником за погодженнями. Четверте. Комісія здійснює відбір особистостей та засновниками садочку на затвердження. Розміщення інформації про особистості в садочку. Після затвердження інформації про особистості розташовується на стелі видатних особистостей садочку. Так, це ось такий теж документ ми підготували. Завтра цей документ ми будемо теж озвучувати, погоджувати. І ще документ хочу називається «Спільне рішення». Так, щодо створення на території громади селища Хотинівка Чернігівської області науково-дослідної ділянки «Садочок видатних особистостей». Клуб «In Omni Tempore» в особі фундатора клубу Анатолія Куценко та селянське фермерське господарство «Верітас Агро» в особі директора Сергія Голодного об'єднали зусилля з метою створення на території громади селища Хотинівки Чернігівської області науково-практичної дослідної ділянки «Садочок видатних особистостей», надалі садочок. Метою створення на землях СФГ «Верітас Агро» садочку є наступне: реалізація спільного проєкту зі створення науково-дослідної ділянки зі зразками плодових та ягідних культур, проведення на науково-дослідній ділянці спільних експериментальних та дослідницьких робіт щодо проведення випробувань новітніх сортів плодових та ягідних дерев, увіковічування пам'яті видатних особистостей в Україні, області, громади, які вклали значний особистий внесок у розвиток державності України. Створення садочку здійснюється у відповідності з документом положення про науково-дослідні ділянки спільних експериментальних та дослідницьких робіт «Садочок видатних особистостей».
Сторони вирішили наступне. Перше, здійснити закладку садочку 9 квітня 2025 року. Друге, забезпечити саджанцям необхідний догляд, полив та підкормку у відповідності до рекомендацій Інституту садівництва Національної академії аграрних наук України. Звернутися до адміністрації громади з метою реєстрації факту створення на території громади науково-дослідної ділянки садочку. Четверте. Організувати із залученням можливостей громади виготовлення та встановлення на території садочку опису проекту садочку, стели видатних особистостей даного садочку. П'яте. Здійснити інформування членів громади селища Хотинівка, Чернігівська область про наступне: створення садочку видатних особистостей, перелік видатних особистостей, пам'ять про яких вже увіковічена у садочку, проведення опитування членів громади про видатних особистостей громади, району, області, пам'ять про яких бажано увіковічити у садочку. Звернутися до адміністрації громади щодо створення конкурсної комісії з опрацювання пропозицій мешканців громади по кандидатурах для увіковічення у садочку. І сьоме, подати на затвердження в адміністрацію громади проекту документу положення про визначення особистостей садочку громади селища Хотинівка, Чернігівська область. Так що до зустрічі. Хто завтра бажає приєднатися до події, будь ласка, село Хотинівка, чекаємо. Початок 12:00. Всім гарного дня.